Привіт всім підписникам YouTube каналу та поціновувачам гарного тютюну. Хочу представити вам ось таку машинку, яка є в продажу. Робоча частина. 18 см довжина валиків. Ось ідуть такі мощні шестерні, зроблені зі сталі 40Х, закалені в маслі, все як потрібно, які видають близько 50 одиниць твердості. З цієї сторони в нас йде гребінка, товщина 4 мм, ось ви можете бачити. Все закріплено на болтах. Вона повністю оцинкована, щоб не брала корозія. З цієї сторони йде на валу різьба, де можна підібрати гайку, яка накручується, втулку зробити з різьбою, та придумати якесь різьбове з'єднання для того, щоб був плавний впуск. Хоча з таким діаметром вала і твердий пуск буде не страшний. Ось така машинка, ось так вона у нас зроблена. Сталь покрита цинком спеціально, щоб при попаданні вологи воно не кородувало. По всім питанням пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp або дзвоніть по номерам телефону.